Зима близько, тож підготовка до холодів у зоопарку Луцька нині активізувалась. Утеплюють вольєри та запасаються кормами. Тут готуються до всього, тож і генератори у звіринцю теж є. Як зимуватимуть тваринки, улюбленці відвідувачів зоопарку, у сюжеті Віри Шевчук.
У працівників Луцького зоопарку турбот вистачає щодня. Директорка комунального підприємства каже, до холодної пори тут готуються заздалегідь.
Підготовка до зими починається із самого початку літа, тому що це йде заготовля сіна, основного продукту, заготівля зернових, підготовка вольєрів, знову ж таки розміщення тварин на зимовий період, щоб їм було комфортно, продумування, як зоопарк буде працювати у зимовий період у зв'язку із скороченням світлового дня.
Людмила Денисенко додає, пам'ятаючи про минулу зиму та блекаути, про генератори теж не забули.
Так як основне джерело тепла це йде від електрики, то перевіряються генератори. Зоопарк має три генератори. Один, який невеличкий підключений для потреб адміністрації зоопарку, це і робота з комп'ютерами. Два великі генератори підключено по вольєрам теплолюбивих тварин, таких як лемури, примати. Протягом літа деякі вольєри вони розбиралися, додатково утеплювалися, піднімалися нижче, вище рівня землі. Роботи тривали і зараз заготівлення навіть сухого опалого листя, яке для декого слугує як матеріалом для облаштування барлогу, такі як ведмеді, тому що тепла погода дає їм можливість довше погуляти, вони ще не впадають у зимову сплячку. Для інших тварин забезпечуються будиночки, щоб вони могли у разі снігу чи холоду мали де сховатися.
Разом із постійними мешканцями зоопарку тут зимуватимуть і підкинуті тваринки. З початку року їх тут прихистили двісті п'ятдесят п'ять. Працівники звіринцю кажуть, набагато краще, коли люди спочатку питають, чи зможуть тут подбати про звірятко або птаха, а не просто підкидають живе створіння під ворота.
Принесла е, дитина, в них е, кіцька відмовилася від е, маленького котенятка, і ну, вони щось там, ну, були спроби в них по вигодовуванню таке, ну, куплене молоком, але так як воно їм не підходить, от вони побачили, що щось пішло не так. І вони звернулись до нас і попросили його взяти. Ну, ми таким, звичайно, не займаємося, так як ми зоопарк. Але дитини стало дуже шкода, ну, воно таке малесеньке було, вдвічі менше, ніж зараз він є. І ми забрали його на вигодовування. Вигодовували як малесеньке кошенятко. Йому було десь приблизно від десяти днів, десять-чотирнадцять, десь так. Він щойно тільки розплющив очі.
У зоопарку тваринками милуються цілими родинами. Ми зустріли і відвідувачів з інших населених пунктів. Людмила з донечками Евеліною та Валерією приїхали із Камінь-Каширського.
Спеціально приїжджаємо, щоб діткам показати тваринки, яких вони не бачили.
Мені сподобався павлін.
А мені подобаються хижі тварини. Лев, ведміді, тут є в нас тигри.
Тут видно, що дбають про тварин, вони такі гарні, ухожені, Видно, що є праця.
Я така людина старшого покоління. тридцять років назад я виходила з зоопарку, я плакала. Були такі ці звірі замучені, такі прям нещастя. А зараз радуюся. В кожної тваринки такі вони доглянуті. Їжі, то я не знаю, скільки тої їжі. Вольєри, все в квітах, от мені подобається. Ну, дуже-дуже гарно. Якось взимку ще ні разу не було. Ну, треба буде прийти взимку подивитися.
Які з тваринки сподобались?
Е, сурікати.
А тобі які?
Лисиці і сурікати. Мені вони сподобались, тому що вони маленькі, маленькі і вони так стають.
Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.